Тож, доброго дня! Сьогодні в нас нарешті тест хімії для кавомашин. Отак проходить видалення кавових масел. В принципі, робимо ванночку, засипаємо туди хімію. Давайте. От у нас є 4 кандидата, так скажемо. Вперший справа наліво це Кофеїн Клін, український виробник. Другий це Італія, Нова Рікамбі Clean Express, потім Pulicaf Plus і австралійський Cafetto Evo. Давайте спочатку, з чого все почалося. Взагалі я завжди користувався Кофеїн Кліном, детерджентом. Та в якийсь момент в мене виникли запитання, а може є щось краще, може щось є безпечніше. Безпечніше, так. Став звертати увагу, що коли я насипаю Кофеїн Клін в ємність собі, підіймається якийсь білий пил, порошок, і він просто летить догори. І 100%, якщо ви знаходитесь в закритому приміщенні, він залишиться у вас або на меблі десь, або в повітрі, або в легенях в кінці кінців у вас. Чи вам воно потрібно, не думаю. От, то, думаю, придбаю ще декілька варіантів. Давайте дивитись по цінам. Тут у нас 900 грам 280 гривень, це наш Кофеїн Клін. Потім Clean Express італійський 900 грам 350 гривень, Пулікаф 900 грам 460 гривень і пів кіла, австралійський пів кіла 300 гривень. Чому він такий дорогий? Бо він біорозлагаємий, ну, звертаючи увагу на написи. І, в принципі, по тому, як він очищує, я це підтверджую. Там його дія відмінна від оцих препаратів, скажімо так. От. В нього є якісь там довідки, то це не просто так. Цей продукт реально не забрудняє навколишнє середовище. Так, пройдемося по нашим препаратам. Чи підіймається оця біла пиляка в інших препаратах? Так, підіймається насправді. То це виявилось не тільки проблема кофеїн кліну, а й, допустим, і італійського, і Пулікафа теж. Але значно менше все ж таки. Давайте так. Великий стоп в кофеїн кліні, трохи менший в Пулікаф, ще менший в Клін Експресі і повністю відсутній в австралійському Cafetto Evo. То інформація про цей засіб не обманює. Він навіть Коли я його засипаю у воду для очищення заварних блоків, стоїть, ну, не сказати, що приємний аромат, але він не важкий, не противний. Якщо цю хімію іде пара, випаровування, і краще це не вдихати, чесне слово, тому що воно якесь важкувате, віддає 100% такою щось ненатуральністю, хімією. Я думаю, якщо ви гарно її повдихаєте, алергію собі зможете отримати 100%. Що ще? В кофеїн кліні цей порошок, який підіймається в повітря в досить великій кількості, то його використовувати, ну, насипати можна тільки на відкритому повітрі. В закритому приміщенні я 100% не рекомендую. Ці два препарати, ну, плюс-мінус можна і в закритому приміщенні. Є невелика кількість цього білого пилу, але, допустимо, якщо у вас є якась підсобка, можна там його насипати. Я не думаю, що ви якусь серйозну шкоду коли-небудь собі задієте. Так, тут є. Що у нас? В кофеїн кліні і в пулікафі є такі синенькі вкраплення. Активний кислород, коли для більш активного видалення нальоту. А кавовий нальот в заварних блоках, він в'їдається в стінки, і якраз оця хімія гарно його видаляє. Так, давайте по потужності. Самий потужний у нас кофеїн клін. Так як він видаляє, в принципі, ці гірші, але давайте так, якщо відсотковому, це 100% видалення, цей десь 90 і цей десь 90. Австралійський же препарат, ну, менше точно видаляє, я б йому дав би 60-70% від потужності кофеїн кліну. От, а загалом, якщо ви маєте один з цих трьох засобів, ви великої різниці не побачите і хімічно вони будуть очищати ваші заварники гарно. Єдине, що не плануйте, що ці препарати видалять вам мастило, яке ви наносите на заварний блок. Вони з цим не справляють. Дуже печальна ситуація з заварними блоки Філіпсами. Там оце китайське мастило, це повний треш, його можна тільки вологою серветкою звідти видалити. Хімія його не бере в принципі. Бо ці препарати в першу чергу для видалення кавового нальоту. Про мастило харчове там ні слова. І це справедливо, бо вони не справляються з цим. З цікавого, на пулікафі є коментар, що він активний до алюмінію. То Ну, треба обережно з алюмінієвими деталями, якщо вони є у вас в вашій кавомашинці і ви плануєте ті частини мити. Ну, буває, допустим, забруднений бойлер. Ну, воно смішно-смішно, але попадається. Він зверху кавомашини і буває там його кавою зальють або чимось ще, і його непогано би помити. От, і треба з цим обережно. І частково бувають алюмінієві деталі в заварних блоках невеликої кількості, як то гвинти і всяке таке. То треба бути обережним знову ж. На цих двох препаратах такого не написано, але це не значить, що вони не активні до алюмінію. З цікавого, на італійському Clean Express стоїть напис, що він повністю biodegradable, біорозлагаємий з сертифікатом, але при тому хімічний склад цієї препарати не написаний. Більше всього написано на Caffeine Clean, там купа всяких хімікатів, які не корисні для людини 100%, отак в двох словах. В Пулі Кафі нічого конкретного, крім того, що якщо попаде вам в око, промийте. От, то ці два препарата промовчують. Цей плюс в тому, що біорозлагаємий, ну, Caffeine Clean, як самий недорогий, я думаю, там більше всього хімікатів. Ну і самий безпечний, на моє відчуття, та в принципі так і є, оцей австралійський. Дайте так, трохи від себе додам. Який варто все ж купити. Чесно кажучи, якщо ви для дому собі чистите, краще зберегти своє здоров'я і взяти баночку такої австралійської препарата, він подовжить життя і вам, і вашій кавомашині. Ну, з того, що є цікавого, оця вся хімія, вона в кінці кінців пересишує пластик заварного блоку. Основні деталі, які ми чистимо, це заварні блоки розібрані. От. І вони після цього тріскаються і ламаються. То якщо ви будете дуже часто використовувати цю хімію, вона в кінці кінців, ну, зламає кавомашину, але, ну, давайте, це в довгому періоді. Я б дав би років 5. Допустим, якщо я беру мий заварний блок, я не бачу ніякого пошкодження для пластика. То от скільки 20 хвилин в хімії ніяк нічого поганого не зроблять. Для роботи, якщо у вас дуже серйозне загрязнення, то Caffeine Clean 100% варто взяти, він своєю дією видаляє максимум. А для звичайної постійної роботи або Clean Express, або Puli Cafe. Puli Cafe тут у нас самий відомий бренд, але я б не сказав, що Clean Express гірше. Якби знати його хімсостав, було б взагалі круто. Щось таке я десь бачив, якийсь чи на італійському, чи на німецькому тест цього препарата в якоїсь лабораторії. Ну, але там теж не дуже зрозуміло. От, Ну, радує, що написано, що біорозлагаємий. Це значить, що вже шкідливих речовин там буде мінімум. От. А то й взагалі не повинно бути, але я сумніваюся, чесно кажучи, дивлячись на те, що його дія відповідає оцим двом препаратам, навряд чи він настільки вже гарний і настільки біорозлагаємий. От. Ну і Пулі Кафе у нас самий відомий міжнародний бренд, підходить до всього. Його можна просто рекомендувати. Тобто, як найвідоміший з цих компонентів, він така золота середина і по ціні, і по якості. Так. Що можу ще сказати? Сам я буду використовувати, та певне всі. Вони всі гарні. І дивлячись, яка по ціні підійде, буду в різні етапи використовувати різну хімію. Під різними моментами маю на увазі, що насправді для мене дія цих препаратів, вона плюс-мінус однакова. Єдине, що кофеїн клін це буде для дуже складних випадків, я буду його рідше використовувати. В основному спробую використовувати отаку австралійську хімію. Вона трохи менше діє, але при тому для більшості заварників Меліта Нівона її стає. Тобто заварна система на цих машинах в заварному блоці збирає, в принципі, кави так середні. От, з часом, звичайно, коли не звертають увагу, то забивають сильно, тоді кофеїн клін. Ці два препарати, якщо ви хочете придбати собі новий універсальний середній і по шкоді, скажімо так, і по якості очищення, можна придбати один з цих двох. Пулі Кафе чому дорожче, бо це більш відомий бренд, про нього більше інформації. Про італійського нового Рікамбі менше інформації, от, тому він дешевший. Але загалом моє відчуття, що вони дуже близькі, ці два препарати. Тобто, якщо ви хочете якийсь один, обирайте один з цих двох. Якщо вам потрібен дуже потужний або дуже екологічний, придбати можна оцю пару. Ну, така моя рекомендація. Дякую за увагу, до побачення.